Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Я щиро вдячна, що ви мене підтримуєте, хоча мої перегляди падають, я не маю часу слідкувати за каналом, але треба це свої рейтинги піднімати, бо, бо вже перегляди впали до такої мірки, що то вже якби дуже низько. Але я вам все рівно дякую, що ви заходите, пишете коментарі, переглядаєте. Хоча я не маю коли у небо глянути і не маю коли у відповідь спостерігати за вашими каналами. Та й взагалі, з цією роботою я така якась стала зайнята. Я навіть часу, час, той, відлік часу втратила. Як приходжу дев'ята година на роботу, так як навіть і не щуюся, коли то вже з обіда. Що навіть часом і забуваю і пообідати. <clears throat> Але що робити? Змучилася, треба відпочивати. Треба вміти працювати, але вміти відпочивати. А я не вмію відпочивати. Ось учора, наприклад, мала вчора вихідний, була п'ятниця. Як каже мій Михайлик, ти собі завжди знайдеш на п'яту точку приключення. Мені захотілося зварити йому вареників. Зробила на кислому молоці з картоплею. Мені захотілося йому насмажити пару штук пампушків з лівером і з фаршем. Ой, мені щось багато такого захотілося, але ще би було щось готувала, ще би було щось робила. Але він як прилетів, наробив крику, і мені вже перехотілося. Каже до мене, ти що не думаєш відпочивати завтра на роботу? Тобто сьогодні, бо маємо сьогодні вже субота. Завтра на роботу, каже, а ти навіть і не присіла, і не відпочила. І знову, каже, завтра цілий день на ногах, цілий день на ногах. То так він мене вже вигнав з кухні, досмажила я ті пончики з лівером, щоб мав що сьогодні їсти. Хоча він такий їдок останнім часом, що це просто. То я частину сховала в морозилку, А частину пару штук лишила йому їсти. Два пончики взяла собі на обід. Зроблюся чаю та й пообідаю. Та й ось так. Ось так пончики поїхали у морозилку, можна сказати, всі. Можна сказати, що всі. <clears throat> Та й таке. Підсмажить собі вареники на сковорідку та й пообідає. Це таке він може зробити. Вже готове. Та й якось так, друзі. Що вам сказати, чим похвалитися? Можу похвалитися хіба що Максимковими успіхами. Напевно, більше нічим. На городі зарослі. Я ходжу на роботу, він нічого не встигає. Города ціла купа. А ось Максимко нас радує кожен день своїми успіхами. Він вже цілим словом може сказати дідусь Міша, баба Ніна. Ми цим дуже тішимося, ми від цього ми живемо цим і ми ростемо, коли ми це почуємо. Коли ми це почули, ми з дідусем підросли, напевно, на одну голову. <clears throat> Та й таке, друзі. Та й такі у нас успіхи. А що по господарству? По господарству хочу вам показати кожен день і ранком, поки поснідаю, поки вип'ю кави, вже і нічого не встигаю. То що хочу сказати? Що маємо ще двоє свинок, в'єтнамців, і так як нема кому їсти, то або будемо різати, або будемо продавати. Продавати, якщо поштучно, то три тисячі штука. Якщо забрати обидвох пару, тобто у нас є пацюк і льоха, льоху можна собі спарувати, то буде п'ять з половиною. Ну, якось так, друзі. Якось так, бо нема кому їсти, нема кому то все розводити. Так ми вирішили. Ще в нас є там невеличка така господинька. Потім покажу десь вам пізніше. Скажу, що скажу, що треба багато наговоритися і багато вам розповісти всього. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.